Багато хто задається питанням, в принципі, ми задаємося цим питанням, що буде з українськими селами, котрі постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації, чи будуть відбудовувати ці села люди, чи буде відбудовувати ці села держава, тобто яка їх доля чекає. Ми знову в селі Кам'янка, в якому рівно дванадцять, навіть вже сказати, можна сказати, тринадцять місяців тому назад точилися одні з найзапекліших боїв цієї війни. Тут відбувалася оборона Донбасу е, зі сторони Харківщини, коли росіяни проривалися. А в вересні минулого року ми сюди приїздили одразу після звільнення Ізюма, після звільнення Кам'янки, коли звідси відігнали росіян. І, як пам'ятаєте, тоді в селі тут проживало всього лише одинадцять чоловік, і село було стерте з лиця землі. Зараз ми в'їжджаємо в це село і бачимо, що ну, явних видимих ознак на зміни, змін якісь видимих тут немає. Село так і стоїть в руїнах, але ми сконтактували з людьми, сімейною парою, котра стала тоді основними героями нашого відео, і вони одні з небагатьох, як я здогадуюся, людей, які вже повернулися в це село сюди і зараз проживають, проживають тут чи проживають в Ізюмі, сюди роблять наїзди і відновлюють своє господарство. То ми зараз їдемо до них. Адже тоді восени вони сказали, так, прийде весна, ми обов'язково сюди повернемося. Добрий день. Не, не знаю, як з вами вітатися, як ви тут?
Та як? Отак, отак, добрий день.
Добрий день, раді.
Бо ми вже як родичі з вами.
Ви ж сказали, що ви весною повернетеся. Бачите, а ми тут вже були в цих краях і не маємо права не заїхати.
Ну, так.
Натрапив на ваш тік-ток випадково, так і згадав. Да. Як виявляєте, випадково гортав, щось знайоме, прямо якийсь будинок такий, голос знайомий, я такий, о, да, да, да.
Узнали, да? Узнали, узнали.
Я такий думаю.
Ну як же зірку не взнать?
Ну ви ще не лишаєтесь тут ночувати, чи лишались хоч раз?
Ні, ми вже собираємося.
Ні, ні, ще ми пла... ми робимо. Зараз ми все пока- покажемо, розкажемо наші плани. Заходьте, оце, що в нас трохи вціліло. І те, що ми плануємо зробити і переїхати сюди.
А, тимчасове житло, щоб тут пожити тимчасово, так?
Тут теплий пол, ми надіємося, що він сохранився цілий.
Те, що ми зробили до війни.
З тої сторони зараз можемо зайдемо в гараж, там котел.
Отут оце ж кімната розгребли завали. Тому б- оце ж по пояс було.
Оце перестінок був ваша кімната, і тут, тут дочки, чи як, чи що це було?
Ні, тут наша спальня була.
А, тут ваша. А це там...
Оце ж, оце тут простінок, ото ж тут зала була. Дочки була от над, над ванною, її взагалі нема комнати.
Надія була, що стулка ціла, вилазь оттуда. О, дивись, це моє.
Якийсь шампунь знайшли.
Та ні, це да, пінка якась. Ой. А кажуть, Кацапи все крадуть. Брехня ж, он же ж, шампінку ж мені залишили.
А коли ви хату збудували? У вас відносно ж нова хата, так?
В
Чи?
Ми почали, дев'яносто третій рік почали, тут голе місто ж було.
дев'яносто сьомому году ми з...
А війшли ми в хату в дев'яносто сьомому році. Чотири роки ми будувались. Ну, ми самі все ж робили. Оце кожен кирпичик, і оцей, і оцей, і оцей, і будь-який, це все пройшло через наші руки.
Це я сьогодні надбирав трохи кирпича.
А хата у вас не похилилася? От?
Похилилась, да.
Да, да.
Похилила стіна повністю. Що, що, що робити?
Ну, це
Треба перекладати все?
Ну, да.
Роз, розмуровувати?
спершу демонтаж, дуже великі гроші.
Да, да.
І рук, рук, рук тут треба.
Та що, да, тут одними руками якби важко.
Та да, вам заново треба хату відбудовувати, все в хату купувати.
Да.
Кожен мебель, кожну лампочку, кожне вікно. Просто все, все, все. А це теплицю. Ви буквально тиждень назад, я бачу, тільки починали її робити, і вже відновили, так?
Ну, готувались, може, більше неділі дві, бо вона побита була осколками.
Да? А хочете якийсь, хоч бізнес, щоб якісь гроші, хоч щось, да?
Вже редиска посіяна.
Вже постійно?
Вон уже помідори накриті наросали.
Да. А помідора тільки що пікірувала, да.
Може,
Високорослі для теплиці. Ну, це те, що ми чим займались до війни. Воно наше, воно рідне, воно... Ну, тобто це нічого для нас нового нема.
ну, хоча б, хоча б для себе не сидіть на шиї у волонтерів.
Да, зараз дуже-дуже дякуємо волонтерам, але ж ми розуміємо, що волонтери не назавжди.
Як ви фінансово зараз справляєтесь? Це ж у вас ні роботи, ні заробітку, ніяк від держави, я розумію, теж зараз нічого.
Ну, да, з фінансами, звісно. Влада нами не, не займається.
Волонтерку привозять продукти харчування волонтери, не влада. І оце ось останні волонтери, які приїжджали, та ось позавчора буквально, то каже, дуже важко, ми ж теж, каже, знаходимо машину, щоб привезти вам сюди, там десь там платимо, там, там, ну це теж не так просто. І тим більше, коли, каже, починаєш казати, куди їхати, то багато хто відмовляється.
А як по безпеці у вас? Що ні на що не натрапляли таке?
Ну, лепестки, да, сім штук уже в кострі бахнуло.
Натрапляли. Сім штук у себе знайшли, так. Беру отак грабельки на вгород, каня, бур'яни отакенні, страшно. Потихеньку роздивляюся. Земля, знаєте, там хорошо, що чорна земля, нема такого, mm. просто старник оцей прошлогодній і все. От. Вириваю потихеньку, грабельками на себе, на себе і продвигаюсь, і продвигаюсь потихеньку. І, і...
Як, як справ, справжній сапер, який змінив.
Ну, а що робити?
А що, а що робить?
Ну, от тут лепесток ось лежить, ну він, правда, вже прострелений. Та ось, ось, ось.
А, да.
Це я просто поставив.
Боже, він, він, він такий, як листя, його взагалі, ну, побачити дуже тяжко.
Да, якщо виросте оце свіжа зеленка, це, це капець.
Ну що вже, вже не побачиш. Да.
А як ви Вогонь кидали, воно там пухкає.
Да, три минути ждеш і бубух.
Нормальні такі розлітаються.
По-разному. Иногда буває чуть тише, иногда таке, як валане. Лепестки — це ще не саме страшне, є там пострашніше. І оті так називаємо відьми, що підскакують там на метр, то
А за цей час люди ніякі не підривались, ніхто.
Підривалась.
вже, вже по-моєму, чоловік п'ять в Кам'янці.
Відповідь ми отримали на один лист про розмінування. Харків нам відмовив, нашій громаді, це що ж ми писали листа. Сказав, що на всю Харківську область сімдесят чоловік саперів. Тобто фізично вони не, не вспівають.
Тобто ще офіційно розмінування в селі не було.
Ні.
Ні. Ну, ось ми, Лена нам карту замінірованих пл- площадей висилала. І от е, райони Харківської області там тридцять-шістдесят тисяч гектарів замінірованих.
Тоді ще все на емоціях було неясно зараз якісь відомості, скільки людей у вас вже офіційно в селі загиблі, чи зниклі безвісти.
Е, ну, офіці...
Душ сорок загиблих.
багато. І воєнних забирали буквально м- не більше місяця назад.
Та ми теж вже приїхали, оце ж знайомий ось по нашій вулиці там ішов, побачив, що собаки щось там так. І підійшов вже подивитися, а воно наш військовий лежав. А із наших, оце ще не знайдуть тіло Левченко Андрій. Він наш кум, Вітін однокласник. Він військовий, ну, він теж в АТО був.
Да, в АТО був, да.
Коли взяли, окупували ж росіяни село, він був з матір'ю, мати дуже старенька бабушка, він був в погрібі з нею. От її знайшли, так як вона в оце, оце як вона сиділа в погрібі чи лежала, так її знайшли. А його нема. Його не знайдуть. У них були списки, ви розумієте? Вони оцей в Ізюмі, вони ходили чітко по спискам, по адресам.
Да, да, вони... Люди готувались до цього. Агентура, документація, все це було.
Ну і плюс зрадників вже ж хватає.
Ну, понятно, де ж брати документи. Ну, оце ось Барсик.
Отам он же ж той копанів, якого, в якому він стояв, коли наші... І Барсик здох.
Да.
Да.
Да, і Барсик откинув лапку.
Їх два, це Барсіка, тут ще друге щось було, так?
Он, он, таке саме.
А, да, да.
Да? Угу.
І чітко в капонір прилетіло.
Це, це, це якась серйозна саушка, акація якась чи що це там?
Це сто п'ятдесят два, ну якась нова модифікація, бо наші воєнні казали, у нас таких взагалі не було.
Нема, да? Це вже коли росіяни захопили село Кам'янку, і це вони звідси тут окопалися, стріляли туди в долину, так?
Та, це долина ж, довгеньке, да, да.
Довгеньке.
Оце ж якраз дальності. Та і вона чуть ли не до Славянська може дострілювати.
Якщо алюміній он так поплавився, то від людини тут нічого взагалі не, не
Там і кості погоріли.
Вам не страшно зовсім тут же?
залишить.
Чи як? Як це морально-психологічний стан від цього всього?
Чесно кажучи, вже ні.
Вже ні. І оце ж бачите, он копанір, отам, ось за цими кущами копанір на вгороді. Он, он, отам поверхній переїзд, самі копаніри, самі окопи, нарито тут, тут страшне. І це тільки наш край, оце. А по селу кругом, якщо взагалі все взяти, там,
А по, по яру, там, по Топальському яру, там, кажуть, ящиків нам ще топить хватить тут.
Бачиш, ну дивно, що за півроку навіть снаряди всі не встигли визбирати. Так, біля доріг основні позбирали, так?
Ну, визб- визбирують те, що можна в діло пустити. А вже оце смалене, воно ж може здетонувати в стволі. Оцей, що лежить, там може головка відбита. Ось вмятина, ну куди ти?
Ну так, да, він же пошкоджений.
І там он далі можна, он виглядає, сіріє, по-моєму, теж. Та й ось рядом.
А, все, снаряди, снаряди.
Да, тут їх розсип, ну, боєкомплект же роз- розлітався.
бачите ж, я не закінчила. Я його побачила і поки зупинилася. Думаю, треба визвати Де Ес Ен Ес, хай його позбирають, а тоді я дорву бур'ян.
А це щас я витягну.
От читаєте, тут все.
Государственный контракт, да, две тысячи семнадцатый год, заказчик Министерства обороны эр эф, Москва. Воїнська часть прямо є яка. Це ж свіжі боєприпаси дві тисячі сімнадцятого року.
Свіжі, свіжі.
Це вони готувались до війни, це все.
А у нас напротив двадцятий рік.
Да, да, да.
Да, да.
двадцятий рік, так?
Готувалися, як же?
Це ж, це ж теж руська, руська аптечка.
А це апте... Да, це їхня.
Їхній. А, саме цікаво, дивіться, якщо у нас турнікети
Да, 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 да.
Да, да, да.
<laughs> сучасні, то в них просто...
Це, це так, це, на- це нормально.
Це шедевр.
Оце я це їх піддержу.
Це...
Дата випуска ось, мабуть, є, тільки не пойму. А ну.
Ноябрь двадцять двадцять першого року.
М, свіжайше.
Свіжак, да, вони все на... Ну, ну це смішно, що в двадцять першому столітті резі...
Оце, оце нормально. Оце я хвалю москалів, оце так держать. Да, так це хороші.
Три, три штуки мінімум видно. Це цілі ще хороші снаряди, да?
Да, це не смалені.
Йомо, сім місяців і не встигли позабирати навіть його цілий боєкомплект.
Та тут є і пару ракет градовських лежить, зараз покажу. Ну, вони вже покорьоблені.
От представте, дивіться, скільки ящиків, скільки їх тут було, і що це воно все туди летіло.
Це гранатомет, не знаю який і чий. Оце ж тут нашого воєнного знайшли ось недавно.
Да.
За, з- в районі ящиків оцих. А гільз латунних скільки валялося.
Збирав хтось на металом поздавав.
Та тут, ну, опять же, по слухам, нар- нормально так.
Хтось збагатився.
Ну, їх тонами валялось.
Слухайте, ми тоді восени отак шукали, ми прямо собі завдання ставили, хоч одну цілу хату. Є тут хоч одна ціла от повністю?
Є.
Єсть, і навіть не одна.
У ждунів.
В Ждунів.
Да.
А що, бомби, ці снаряди вибирали, де падати?
Н- Це загадка для нас теж.
Да.
А як зараз ці люди, що ви їх називаєте ждунами, як вони зараз, як їх політика?
Обично прекрасно жруть українську гуманітарку.
Ми з ними не.
Я, я їх ігнорую.
Да.
Взагалі, не здоровкаюсь, не, не, не дивлюсь ніяк. Тому що до них дуже багато питань. І н- вони не дадуть на них відповіді на мої питання. Вони ніколи не скажуть правду, як воно було. Ну, з самого першого дня у них ворота не закривалися. Це розказували нам ті люди ще, які попали в окупацію. Туди несли все: муку, картошку вони їм випікали, самогонку варили, все.
І пирожки пекли, і самогоночку. Ну, якби це ж їх не заставляли робити, правильно?
Да, це не, я, я розумію, що коли людині треба вижити, для того, ну, це я, я можу зрозуміти, але ж там є такі речі і дуже багато. Ну, я ж кажу, там дуже багато питань. Вони не те, що зберегли своє, вони приумножили своє майно. Так само лазили по дворах.
Ви не боїтесь таке говорити, якщо на відео на камеру, вони ж в одному селі живете,
По...
А чого нам бояться?
побачите.
А чого бояться?
Нехай вони бояться.
Да. Ну, і от у неї такі, до, до війни такі були ви, вирази постійно в їхніх сім'ї. Та, та воно й з Росією можна жити, та, та, у них же заводи такі огромні, в них же там все хорошо, в них там всього багато. І це вчителька, яка вчила початкових класів, яка вчила дітей, ну, якби любить Україну. У неї син, старший син, не у, у вчительки, це, виходить, цієї вчительки м, внук. Він е, з першого дня на війні, він воював, він отримав поранення, він лежав в госпіталі.
Саме в цієї вчительки?
Внук, да.
А вона пече пиріжки тут.
Да.
Чого москалі привезли сразу учебники сюди, в Ізюм?
Да, тут же повно їх було, російськомовних своїх.
Тут були десь в Кам...
Да, в Ізюмі, в Ізюмі їх повно було.
А, в Ізюмі. А це ж все ж таки наш, оцей в кінці вулиці ми тоді бачили.
Це наш, наш.
Це Буцефал, чи як називається, це наш...
Да, да, це Буцефал наш. Ось приїжджали, бачите, цвіти лежали. Це вже недавно, мабуть, як приїжджали хлопці. Це не було ще з тиждень назад я не бачив.
Таке людське життя, да? Хтось думав про майбутнє, якісь плани. І згорів в цьому
Да.
БТРі, навіть сліду не лишилося від людини.
Тоді нам казали, що півтори тисячі тут хлопців полягло.
Тут же ж до самого довгенького Бражківки, оце ж вони відступали, відступали яром.
І вони ж дійсно не пройшли.
Кацапня. Вони ж не пройшли. Тримали, тут був нуль, довгенько, вони довгенько передавалось, як нам казали.
Ну да, да.
Туди-сюди, туди-сюди. Зайдуть кацапня, наші їх виб'ють. Тобто вони їх підпустять, виб'ють, ті відступлять.
В районі Довгенького якби наші вже, ну, стабілізували фронт, ну, наскільки я розумію. А отут в Кам'янці, тут це перві дні, тут навала, наших мало, наші ще не розуміють, що, куди. А скільки вже воєнні розказують, що бросали своїх в погрібах завалених, ну просто вирить во время боя, ну, тони землі перекидати з камінням, це ж нереально. Просто людей засипало в погрібах і...
І отам, на тій стороні теж там загинув, що, як вони розказували, ці його побратими, теж там стоять гвоздики в вазі, прапорець маленький висить, жінка цього загиблого з долоньками, своєї долонька на прапорці і дитини, дівочки долонька на прапорці.
У вас взагалі нема страху, що от щось не так піде десь на фронті, і що знову може бути сюди якийсь прорив?
Та на фронті все буде так.
Оце страшно.
Як я кажете?
На фронті все буде так. Москалів не хватило духу чи розуму в марті в прошлому году що-нибудь зробити. А що вони зараз зроблять?
Нахрапом, да, таким?
Уже все.
Хоча воно ж поруч, воно ось.
Та от Лиман скільки за по прямій кілометрів тридцять?
Да.
У вас тут ж пустих хатів не було. В кожній хаті жили люди отут по вулиці у вас.
Да. Ну, ні-ні-ні.
Таке село, село ж не було занедбане таке.
Та ну, тисяча двісті чоловік проживало, яке ж занедбане.
Скільки повернулось людей, скажіть, ще крім вас? Є? Тоді одинадцять чоловік було сім місяців назад.
Зараз до тридцяти може.
А ви теж наїздами тут, чи ви вже постійно живете?
Ні, тут не
Потрібно частину зносити, частину добудовувати якось так, да?
Ну, я не знаю навіть, як це буде виглядати, тому що там в одному місці фундамент просів, вони ударили здорово. І, ну, я навіть не знаю, що буде краще, чи знести повністю і поставити наново, чи якось відремонтувати це, <laughs> я не знаю. Ну, це таке, це вже на, на майбутнє буде все добре. Не лякайтесь, це не провод торчить, а це от наша корова. Ми, ну, закопали кацапи, мабуть, витягнули. Ну, ми ще не відкопали, не винесли, але на цьому подвір'ї.
А, похована тут корова, так?
Да, одна із чотирьох худоби, яких у нас була, це одна тут ось.
Бо що всю худобу побили теж чотирьох.
Да, всю худобу.
А у вас ви ж фермером до війни були, так? І у вас тут техніки свої було, це все, що стоїть, і воно все розбите майже таке, так?
Так. Е, да. А це Т сімдесят, який е, ми його зробили з братом, з меншим братом, е, зробили із металолому. Не то, що там десь откудись, а просто це брали, їхали на, раніше на металолом, вибирали бортову, там, гусеницю, катки, к-, Кабіну, мотор, і все це все з металолому. А собрали ми у двотисячному році. Але він нас ніколи не підводив.
Це по ньому прильот був, що призалетіло.
Да, і оце в березні, і це, коли я перший раз його побачив, я побачив ще в березні його, то, ви знаєте, в мене злість така була, що мені хотілося не тільки за життя людське, а хотілося навіть за те, що, <laughs> ну, от, як би сказати, те, що внутрі, чим ти живився, тим, ну, надія була, що з допомогою нього ти піднімався в житті, якийсь ступенька становився, краще, краще, і отак от розвалить, ну, це розпач.
А ваші поля як зараз заросше все стоїть, міни там.
Да. Да, одне, тут недалеко наші поля, пшениця везде стоїть, на частині поля там згоріла та пшениця, то ще. Там, де зорана була.
Це у вас озима була, так, на весну того року, і вона, її ніхто не зібрав, так воно все.
Да, да, там, де озима була. Ні. Та тут, я думаю, що ніхто б не рискнув би зібрати, тому що дуже багато тут заміновано, і на даний час, у цей час ми пройшли, як підход до нашого поля, тут там на два гектара внизу є, то навіть до сих пор там ТМ-ка стоїть, ось дивлюся, от лежить. Ну що так, що, що ж це таке? Дуже тяжко по розмінованню, по це розчищуванню, для того, щоб далі е, щось робити, це...
Що за інженерна техніка в дворі прям?
Так, це приїхали сюди ДСНСники, і вони розміновують на даний час під'їзди до високовольтних ліній.
Що це?
І це вони попросили, щоб ніде не ставити десь там на поле. Можна, кажу, да, будь ласка.
То це вони цією штукою розміновують прямо воно.
Да, вони е, дорогу під'їзди до високовольтних ліній розміновують. Це було в квітні місяці, ой, в березні місяці, якщо не помиляюся, десь до двадцять першого числа. Чи до, ну, я не, не, не пам'ятаю, ну десь двадцять першого чи двадцять якої, до двадцять шостого числа е, приїжджали хлопці військові, які сказали, що вони тут е, загубили два побратима них, одне втратили, да. Вони забрали цього хлопця нашого військового, дотягнули до себе, хотіли е, його там десь в могилку прикопати. Дотягнули, каже, бачили з-під міни, каже, такий вирвав, каже, була нездорова, каже, ми туди закатили, і тут приїжджали побратими, коли шукали, я їм казав, що орієнтир, що кажу, десь от там, я не знаю, там місцевість там вже не узнаваема, тому що там і боєприпаси були, взривалися, і машини заїжджали, і хати розвалені, тобто, каже, десь отут, каже, десь отут, не знаю, ну десь отак от. І отож поширяли, е, ну, там спеціальним щупом, кажуть, щось похоже. Взяли лопати, да, дійсно, маленький шар ґрунту там був, мало того, ще й зверху тож вони проїхали своїми, своєю технікою, допоміг я їм е, откопати, і дійсно там цей лежав, цей людина, цей військовий. І дійсно цей, це Багіров цей був. Ну, це сльози на глаза наворачуються, то що, розумієш, це не то, що це людина, а що це цвіт нації, це, це людина, яка не побоялася, яка людина, яка, ну, я не знаю, ну, я, наприклад, не можу за себе сказати навіть і грами, що я така людина, як вони.
Оце росіяни приїхали сюди воювати. А це електромотори лежали що на нашому подвір'ї, що ось там на фермі, який там хлопець займався грибами, і він там у нього були вентиляції, воду качали. Вони тут куски, ось бачите, ось оце валяються. Тут частину вже позабирали. А це куча спалена. Це не, не я лахміття їхнє палив. Це вони палили ізоляцію з проводів. З високовольтних здорових проводів. Випалили, забрали латунь чи медь, провода поодрізали, вилок таких, ну, мільйон валяється везде. Мільйон. Оце можемо порахувати. Для чого тим дебілам, я по-другому не можу сказати. Для чого їм витягувати з цього всього мідь? Що вони сюди приїхали робити?
Куди вони її збиралися вивозити, здавати? Як? Во?
Ну, десь здалося, тому що нема нічого. Це ж бачите, ось, ось. Тут, і тут це, це тільки це подвір'я. Але є і на других подвір'ях такі точно кучі спаленого. Таке точно розібране.
А це цивільні машини, це з ваших села теж когось роз- розстрілювали?
Це мого кума, наприклад.
Це він виїжджав чи просто так вона була на
Це паразит. Кажу, кум, будь ласка, виїжджай. Виїжджай, тому що я бачу, що робиться. Я знаю, що може тут. Та ну я чуть побуду, трошки в мене коров, в мене худоба. Мені треба худобу. Ну, що побило худобу, згоріла хата на їхніх глазах.
О.
Получив осколок, ну, поранення получив і виїхав на другій машині. Тут на даний час, ось через хату, через оцю, у мене там жив там мій хороший товариш, який допомагав там нам. Е, ну, Саша Локотош, він просто золоті руки, він молодець, він умниця. І от так от його вбили, і отут у нас в погрібі, як, я не знаю, його і брата його рідного. Тобто вдвох, двох братів.
Вам це всім не сниться? Це все річ, річні.
Ні.
Ні разу немає?
Ні.
Чи перед очима?
Нічого не снилось, да.
Мені ні.
Не до того, не після. Прям.
Цей жах весь.
Жах? Ні, жах не сниться.
Сниться так?
Жах кожен день. Ти кожен день згадуєш, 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 воно не сниться.
Знаєте як? А я не хочу, щоб мене залишалося в пам'яті, хочу, щоб воно стерлося, щоб якби його не було. Але, але й переказати, от, я не знаю, як це переказати тим людям, які, наприклад, не можуть прийняти це до душі. Я не розумію, як до них достукатися, що це могло бути би там, ну, по всій країні. Це так точно, як я споминаю. Е, е, квітень місяць, якщо не помиляюся, да, в квітні, до середини квітня.
Після того, що я там побував, ну, вірні, побачив, після, ну, їду я з Слов'янська е, на Дніпро і проїжджаю там селами, а люди починають сіяти, починають там хтось рибалить. Тут фронт двадцять кілометрів. У мене істерика, що людина спокійно себе почуває на тому озері. У мене істерика е, внутрі, що люди сіють і нічого не замислюються, що це, що це може до них прийти буквально через там, ну, день, два, три, тут двадцять кілометрів це, це, це нічого. Там. Е, і це, знаєте, якось. І <laughs> я заїхав на одного там фермера. Е, ну, це я тепер розумію, що це моя, в мене була істерика. Кажу, будь ласка, кажу, допомагайте нашим військовим. Будь ласка, щоб не прийшло того, що я не хочу, щоб тут таке у вас було. Кажу, будь ласка, чим, чим хочете, які максимально зусиль зробіть для того, щоб не пустили сюди, тому що це буде тут у вас треш, швах, це просто, це кошмар, це жах, який воно твориться.
Я переживаю за друге. Я переживаю, щоб з часом не забули і не простили.
Українська толерантність, оце вона нас, що ми забуваємо, пробачаємо, голодомори. Як нас триста років Росія принижувала, вбивала, знищувала. Ми забуваємо, пробачаємо, і історія повторюється, і повторюється, і повторюється, і, і вони знову сьогодні до нас прийшли.
Це одне, за що треба переживати, все остальне відбудовується.
От всім, всім нам разом, напевно, хочу побажати, щоб ми всі разом заплакали по одному приводу. З радісного приводу перемоги.